Розмінування – це фундамент відбудови. Без цього фермери не зможуть вийти обробляти поля, а будівельники не зможуть відновлювати будівлі. Але за міжнародними даними, п'ята частина України забруднена вибухонебезпечними предметами. Тож розмінувальникам роботи стане на десятки років вперед. Чим займається Асоціація саперів?
Асоціація саперів – це оператор протимінної діяльності, це в першу чергу гуманітарне розмінування, але це також навчання населення щодо ризиків від вибухонебезпечних предметів.
Угу.
І третє, не менш важлива складова – це надання допомоги постраждалим від мін та вибухонебезпечних предметів.
А хто займається розмінуванням в нашій країні?
По-перше, треба сказати, що розмінування воно є різне. Є бойове розмінування, тут все зрозуміло, так, це військові, так.
Угу.
Оперативне розмінування – це, як правило, прерогатива Державної служби надзвичайних ситуацій. Коли нам хтось знаходив там снаряди або залишки Другої світової війни, там телефонували, приїжджали ДСНС, ліквідовували загрозу.
Угу.
І третє, найбільш, скажімо, таке складне і кропітке – це гуманітарне розмінування. І гуманітарним розмінуванням займаються оператори протимінної діяльності.
Наша віце-прем'єр-міністерка сказала, що у нас заміновано 30% держави. То ми будемо розміновувати це роками.
Для нас оцих 156 тисяч квадратних кілометрів – це є потенційно небезпечна територія. Але це не значить, що там все от засіяно мінами, боєприпасами.
Угу. Всюди в міни.
Коли ми закінчимо вже в Україні весь оцей комплекс на технічне обстеження території, ми будемо знати, що де заміновано, де не заміновано.
А ще мені дуже цікаво, як це відбувається. От, наприклад, замінували поле. Пройшло 2 роки, там вже купа рослин, все.
Угу. От дуже, до речі, слушне запитання, тому що всі думають, що все, там, розмінування, все, сапер пішов з міношукачем, там, все там, чому так довго?
Да, і пішов копати.
Тому що, покос трави, б, потім прибирання тої трави, а тільки вже після того там, це і то, це якщо це ОРВБД, ну, очищення.
Угу.
Якщо це мінне поле, це взагалі стрижка ножницями трави, і тому воно так довго. І ще багато хто забуває про погодні умови. Всі такі вважають, що там кожен день робочий. У нас був місяць, постійно лили дощі. Сапери ми мали такі чоботі, ну, резинові, звичайно. Ну, вони все рівно, ну, ніхто їх не випускав туди в поле, бо це вже і небезпечно. По-друге, ну як ти? Яка пильність в таких погодних умовах? Що ти там зможеш знайти?
Угу.
Ось, треба ж і це враховувати. Зимою взагалі ручне розмінування і не відбувається. Якщо ґрунт Якщо я не помиляюсь, -1, все, ти не проводиш ручне розмінування, тому що металошукачі вже вони просто не реагують.
Чи є в нас в Україні нові технології з розмінування?
Я завжди наголошую, що будь-які технології, будь-які інновації – це є доповненням до роботи сапером. Я вам більш того скажу, знаєте, там бачили, да, там великі роботи, які їдуть, там роботизовані комплекси, там, наприклад, хорватського виробництва. Всі думають, що ось воно прийшла, там рекультувала і все.
Да. Перерила це поле.
Ні, після того ще йде сапер і перевіряє, тому що, наприклад, якийсь вибухонебезпечний предмет може не здетонуватися, а навпаки, в ґрунт закопатися.
Угу. І скільки це коштує, наприклад, от розмінувати гектар землі?
Ринок ще не запущений, тому ціна не сформована. У нас воно буде відомо тоді, коли на Прозоро будуть тендери, будуть виграватися, успішно будуть реалізовуватися, тоді сформується якась ціна там за квадратний метр.
Угу.
Взагалі, до речі, у нашому понятті немає поняття гектарів, це поняття ферми.
Квадратний метр.
Да, ми рахуємо метром. Був такий дуже грубий підрахунок, тобто скільки в тебе взагалі уйшло, наприклад, коштів всіх, адміністрації, логістики і так далі, і тому подібне, да, наприклад, розмінувати оце сільськогосподарське поле.
Угу.
І вивели середню цифру, тоді, я пам'ятаю, це було 3-4 долари за квадратний метр. Один гектар – це 10 тисяч квадратних метрів.
Ну, це 40 тисяч доларів.
Тобто, якщо...
Ну, гектар це все ж таки.
А що, середнє сільськогосподарське поле це може бути десь 27 гектарів, це може бути 100 гектарів. Ми в Талаківці працювали, це східна частина від Маріуполя на той час.
Угу.
Ось там було 100 гектарів на сільськогосподарського поля.
Є щось, що має зробити держава, щоб пришвидшити цей процес?
Тут я мушу все ж таки похвалити державу. От, да, ми любимо критикувати, але в самому питанні протимінної діяльності ми багато чого робимо. Що би я порадив, це все ж таки прислухатися трохи більше до операторів. Це один момент. І другий момент, все ж таки ще більше активізувати питання протимінної діяльності. Як можна говорити про відновлення без розмінування?
Якщо. Да.
Що ти можеш відновити? Навіть відбудовувати дома не можеш. Я це знаю, тому що до нас звертаються, скажімо так, серйозні організації, які займаються відбудовою будинків, і вони не запускають будівельні компанії, поки сапер не скаже, що там немає якихось вибухонебезпечних уламків, предметів і так далі і тому подібне. Тому що хто знає, там дом обстрілювався, якщо снаряд злетів, попав і не здетонував, або ще, або може рашист той саме заклав щось.
Угу.
Відновлення неможливо без протимінної діяльності.